Тисячолітній український храм посідає чільне місце у російському імперському міфі про так званий триєдиний народ. Серед прихильників рашизму набула популярності містична ідея про три братні храми у Україні, Білорусі та Росії – Софію Київську, Софію Полоцьку та Софію Новгородську. Вони мали стати трьома китами, на яких кремлівські методологи намагалися побудувати свою смертоносну ідеологію.
Провладні російські історики роками доводили, нібито всі три Софії були збудовані одночасно в 1040-х, 1050-х роках, тобто в кінці правління Ярослава Мудрого. Однак 2010-го науковці національного заповідника Софія Київська зробили сенсаційне відкриття. Воно завдало нищівного удару псевдонауковій концепції трьох братніх народів. Адже українська Софія виявилася щонайменше на 40 років старшою за білоруську та російську святині.
Це коли з'явилася нова концепція заснування Софії не Ярославом, а Володимиром в 1011 році, то цей наріжний камінь цієї концепції, він фактично був вибитий. Були такі спроби завуалювати цей ювілей 1011 року заснування Софії, в 2011 святкувалося, і все-таки повернути нашу Київську Софію, оце в лоно трьох братніх народів, трьох Софій.
За правління Януковича російський патріарх Кирил хазяйнував у Софії Київській немов у себе вдома. Та навіть планував рейдерськи захопити колишню резиденцію київських митрополитів, розташовану на території Софійського монастиря.
Коли за президентства Януковича це Кирил приїздив, ходили такі розмови, щоб будинок митрополита зробити резиденцію патріарха Кирила Київської.
Вірогідно, план загарбання Софії Гундяєв виношував з початку 90-х, коли контрольовані російськими спецслужбами сектанти силою захопили храм. У 2021 році болгарський суд офіційно визнав, російський патріарх ще за часів СРСР був завербований КДБ під оперативним псевдонімом Михайлов. Гундяєв не одне десятиліття полює на українські реліквії. Ще 2009-го музейники відкрили розташований у Софії саркофаг Ярослава Мудрого. Вони хотіли порівняти ДНК князя з генами європейських правителів. Однак виявилося, що решток князя у труні немає.
Як з'ясувало розслідування, під час німецької окупації священники таємно переправили кістяк в одну з церков США. Дізнавшись про це, представники Кирила спробували викупити мощі Ярослава, запропонувавши за них 2 мільйони доларів. Однак американці не спокусилися на московські гроші. Щоправда, повернути київського князя до Софії також поки не погодилися, заявивши, що це не на часі. Та росіяни не полишають спроб заволодіти іншою українською реліквією – втраченою бібліотекою Ярослава Мудрого. Це була перша книгозбірка Київської Русі, яка налічувала близько тисячі древніх томів з релігії, історії, географії, астрономії, філософії та права. Відшукати легендарну бібліотеку намагався не один дослідник. Фахівці припускають, що ченці могли надійно сховати її в одному з підземель Софії Київської. Вочевидь, якби ідеологи Кремля захопили святиню, то прагнули б дістатися і древніх крипт. Під час німецької окупації цю реліквію активно шукала й окультна нацистська Аненербе. Та, схоже, в Росії з'явився сучасний аналог німецької Аненербе – націоналістична організація «Ізборський клуб».
Оборонно-промышленным комплексом индустриализации отбрасывать балласт. Возможно, сначала представить ведущую, а русские поставят этому следующую.
Один із її учасників, письменник та блогер Максим Калашников, відкрито називає себе фашистом і закликає наслідувати Гітлера.
Це був досить серйозний суперник. Нам слід пишатися перемогою над ним. І тим паче у такого складного суперника слід повчитися вдалим організаційним знахідкам в економіці та соціальній організації.
Інший член клубу, політолог і екс-чиновник адміністрації президента Росії Михайло Хазін, пропонує заборонити в Україні українську мову та культуру, а мільйони незгодних знищити.
Там є, грубо кажучи, кілька мільйонів людей, яких неможливо виправити. Їх потрібно частково ліквідувати, а частково вигнати.
Ізборський клуб спеціалізується на вивченні зовнішньої і внутрішньої політики Росії.
Задача цього клубу – розвинути агресивну політику проти України, а також спонукати до того, щоб в урядові і виборчі посади Російської Федерації потрапляли саме такі люди, які були відібрані в цьому колі. Тобто це, так би мовити, замасковане сито просіювання кадрів для рашистського режиму.
Ізборський клуб був створений Олександром Дугіним, ідеологом рашизму та путінської партії «Єдина Росія». Дугіна вважають чи не єдиним дослідником, якого російські спецслужби допустили до надсекретного архіву Аненербе. Його частину наприкінці Другої світової вивезли з гітлерівської Німеччини до Москви агенти радянського СМЕРШу.
Під час взяття фортеці Торгау на Ельбі вдалося захопити 25 вагонів, які були повністю з паперами СС Аненербе. Затрофеївши мозки Аненербе, затрофеївши документи, був затрофеєний і вивезений основи цієї людожерської ідеології.
Треба розуміти, що Ізборський клуб – це не збіговисько якихось маргіналів. Цю організацію особисто підтримує російський президент. Серед її членів багаторічний радник Путіна Сергій Глазєв і путінський духівник митрополит Тихон Шевкунов. А сам Ізборський клуб у 2015-му отримав президентський грант 10 мільйонів рублів. За ці гроші прихильники фашизму мали роз'яснити громадянам, що таке «руський мір».